Друзі, нарешті дочекалися третє цвітіння мого красеня кактуса Ехінопсиса акантокаліціума. Нагадаю, друзі, що я рахую, скільки раз за один рік зацвіте мій кактус, і хочу розвіяти такий застарілий міф, що кактуси квітують один раз на 100 років. <laughs> На прикладі мого кактуса, друзі, вже давно доказано, що цей міф – це суцільна неправда. Моєму велетню більше 30 років, і він кожного року пишно квітує все літо, друзі, захоплюючи весну, літо та початок осені. Тобто, друзі, сміливо можна сказати, що кактуси ехінопсиса цвітуть безперервно. Навіть такий факт, що квітка цвіте тільки одну добу, ніяк не може засмутити нас з вами. Ой, краса, тільки трішки не вспіла, друзі, була на роботі, а він уже відцвітає. <laughs> Як мені друзі в коментарях писали: Іра, кактус вдячний тобі, що ти його врятувала від вірної смерті. І тепер кожного року цвіте рясним ароматним цвітом. Так, друзі, не можу не погодитися з вами. Якщо б я тоді, ще в другому класі в школі, не наважилася і не забрала на літні канікули кактус, він би засох або замерз на підвіконні в шкільному коридорі на самоті, друзі. <laughs> Ой. Цю дивну історію, до речі, друзі, можна послухати в першому відеоролику за 2023 рік. Я силочку залишу в коментарях. Так, цей кактус з перших рочків свого перебування у мене дякую своїм ніжним, рожево-білим та дуже ароматним цвітінням. Так, ну що, друзі, чекаємо на четверте квітування кактуса Ехінопсиса акантокаліціум. І взагалі цікаво, чи буде воно.